Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, в посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Рішучість матері. Завжди, Верміліоне. Верміліоне! Привіт, Дасті.
Верміліон покинув зграю. Це все через тебе.
Це тобі треба було піти. Ми змусимо піти тебе.
Лало, що не так? Це твоя провина, Мауглі. Ти змусив мого батька піти. Я не хотів, Лало. Верміліоне!
Балу? Ти чув, як хтось кликав Верміліона?
Так, чув. Що ти там робиш, Мауглі? Спускайся вниз.
Я прокинувся від власного крику.
Хо-хо-хо-хо-хо.
Ми теж прокинулись. Ти кричав, що Балу старий слабкий ведмідь.
Правда? Це жахливо.
Ні, це не зовсім так. Ти кричав, що Каа слизький жовтий черв'як.
Я таке сказав? Сподіваюся, що ні.
Ні, Мауглі, не хвилюйся, ми пожартували.
Ти прокричав ім'я, але це були не наші імена. Ти кликав Верміліона, він тобі наснився?
Так, мені наснився жах.
О. Ти кажеш жах?
Мені наснилося, що він ішов від нас. Він повернувся, але знову від нас пішов. Лала і Дасті були дуже злими. Цікаво, вони такі злі на мене і в реальному житті.
Звісно, ні, Мауглі. Не знаю, що додасть, але Лала точно на тебе не зла. Ти б знав, якби вона злилась.
Скажи, Мауглі, чому ти згадав про Верміліона?
Багіра згадував його декілька днів тому.
Дурний кіт. Його треба провчити. Хіба він не міг згадати про погоду? Ні, йому треба було згадати про Верміліона.
І Багіра про нього сказав.
Минув вже тиждень, як все це сталося. Ми з Багірою якраз прогнали Шерхана і Табакі. Тигр намагався полювати на нашій території. Вовки постраждали від зграї буйволів. Для зграї все складалося не найкращим чином. І тоді я сказав, якби ж Олександр був тут, він був найкращим ватажком, якого я знав.
Так, а потім?
А потім Багіра сказав, не забувай, Верміліон теж був чудовим ватажком.
Так ось у чому справа. Тепер мені все зрозуміло. Ви говорили про ватажків, і Багір згадав Верміліона. Він був дійсно дуже хорошим ватажком, а зграї такий і потрібен.
Так, потрібен. Скажи Балу, що трапиться, якщо ми так і не знайдемо нового ватажка.
Не можу сказати точно, але якщо найближчим часом зграя не обере ватажка, можуть бути проблеми. Вовки можуть втратити свої території для полювання.
Ні, не може бути.
Треба дивитись правді у вічі. Балу має рацію. Шерхан вже намагався зайти сюди разом з мавпами та шакалами. Будь певен, він прийде знову.
Каа має рацію, Мауглі. Акела слабкий і ніхто не зайняв його місце. Для Шерхана з'явився шанс взяти під контроль територію.
О, ні, як жахливо. Уже треба знайти того, хто займе місце Акели. Вермільйон ідеально би підійшов, але я не маю уявлення, куди він пішов. Мауглі! Мауглі, швидше! Кічі, що трапилося?
Це жахливо, Мауглі! Наше лігво розтрощили на шматки.
Що? Про що ти говориш?
Зграя мавп зруйнували наше лігво.
Балу, думаю, Мауглі може знадобитися наша допомога.
Ти маєш рацію, ходімо за ним. Це дуже погано. Ці мавпи добре постарались, руйнуючи це місце. Ой. Оу. Вибач за це.
Що ж, Балу, не забувай, що ти більший за людину.
Угу.
А вовк Дасті та його батько Сага теж були тут. Вони нічого не зробили, тільки стояли і дивились.
Сага, що ти кажеш? Він завжди був нікчемою і ганьбить всю зграю. Він мав би розігнати тих мавп.
Ти маєш рацію. Са і Дасті мали б зупинити мавп, але мавпи не мали права чіпати житло Мауглі. Треба їх провчити.
І ми зробимо це, Каа. Де цей Багіра? Його ніколи немає поруч, коли він так потрібен.
Ага. Де ти був, Багіро? Багіро!
Що? Хто мене кликав, Кічі? Ти чого розкричався? Пантері що, не можна вже й попити?
Вибач, ми з Мауглі та інші шукаємо тебе.
Ти сказав інші? Кого ти маєш на увазі?
Балу і Каа.
І чого ж вони мене шукають?
Їм потрібна твоя допомога. Вони хочуть провчити мавп.
Мавп?
Логу, ватажок мавп разом зі своєю зграєю зруйнували наше лігво. Тоді Каа вирішив, що настав час з ними розібратись.
Вони зруйнували лігво Мауглі? Зграя мавп?
Який грубий кіт.
Агов, мавпи, хотіли мене розізлити? Що ж, зараз я дуже злий. Виходьте, боягузи. Ну ж бо, ви ж не боїтеся людського дитя? Ну, мов мавпи, я тут сам. Вийдіть і покажіться мені. Агов, мавпи, подивіться на мене. Я тут.
Це Мауглі. Людське дитя? Можемо побавитися з ним, чого чекаєте? Давайте відженемо його до Шерхана. Або у лігво вовка Банто. Хороша ідея. Не дамо йому втекти.
Дурні мавпи. Вам так просто мене не дістати. Слабкі мавпи, ось ви хто.
Ага, людське дитя, бережи голову. За ним!
Біжи, біжи, Мауглі, це так весело.
Ви, мавпи, ще потворніші на землі, ніж на деревах.
Наздогнати його!
Хороша робота.
Сподіваюся, не пропустив найцікавіше. Було б дуже розумно загнати їх на острів, Мауглі.
Ні, будь ласка, ні, ні.
Ну, а тепер, коли ви попалися мені, я поласую. Я дуже голодний. Ні, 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 не треба.
Мауглі, тепер вони готові для тебе.
Ви зруйнували моє лігво. А минулого тижня ви напали на мене і мого брата Акру. Ви були дуже поганими. Що скажеш, Лого?
Я не знаю, про що ти говориш.
Подумай ще раз, Логу. Якщо ти не можеш згадати, я розворушу твою пам'ять.
Логу, зроби собі ласку, розкажи нам все, і тоді ми тебе відпустимо. Я.
Ми чекаємо.
Гаразд, я скажу.
Звісно, скажеш, ти ж не дурний. Скажи нам правду і побачиш, якими дружніми ми можемо бути.
Це був вовк Банто. Він наказав нам зруйнувати лігво Мауглі.
Що? Але ж ми прогнали його.
Старий батько Дасті, Сага, дав притулок Банто. Шерхан стоїть за ними. Це був його план.
Це пояснює, чому ви, шакали та Шерхан, полювали на вовчі території.
Шерхан сподівався спіймати Мауглі?
Ага, а Дасті і Сага хотіли схопити Акелу, щоб Сага став наступним ватажком.
Зрозуміло, це дуже серйозно. Вони хочуть контролювати всі джунглі.
Це жахливо. Ми маємо швидко щось придумати.
Відпустіть. Я радий, що нам випала ця чудова можливість поговорити. А тепер, якщо ти знову зробиш щось підле, я особисто займуся тобою. Твій друг Шерхан миле кошеня в порівнянні зі мною. Отже, коли він накаже тобі зробити щось погане, тобі краще відповісти йому ні. Ти все зрозумів?
Ось яка зараз ситуація. Ми маємо зупинити Шерхана, аби він не взяв під свій контроль джунглі. Але я не знаю, з чого почати, мамо. А що каже твій вчитель Балу про цю проблему? Він каже, що буде радий допомогти нам, але він розуміє, що це справа вовків, і він не втручатиметься, якщо ми його не попросимо. Зрозуміло, Балу дуже мудрий ведмідь. Він правильно сказав Мауглі. Це проблема вовків, і вовки мають самі її вирішити. Це буде непросто, але ви сини Олександра, вам треба прийняти цей виклик без чужої допомоги.
Я знаю, з чого ми можемо почати. Треба знайти Дасті і Сагу і змусити їх здатися, а потім судити.
А якщо вони не здадуться, ми самі їх приведемо.
Чудова ідея! Дасті і Сага зрадили зграю. Спершу треба розібратися з ними, а вже потім з Банто та Шерханом. Ні, я не погоджуюся.
А?
Якщо ми будемо протистояти і проженемо Дасті, Шерхан дізнається. Навіщо ставити його до відома, що ми все знаємо? А щодо Саги, який хоче бути ватажком, він же боягуз.
Але минулого тижня перед полюванням на буйволів Дасті кричав, що його батько має бути ватажком. Хіба це не доказ, що Дасті і Сага є загрозою для зграї?
Не обов'язково, Акро. Навряд чи Дасті і Сага становлять загрозу. Банто і його банда – ось про кого нам слід хвилюватися. Банто – безнадійний правопорушник. Він сильний і відчайдушний. Ти маєш рацію. Нам слід хвилюватися через Банто. Шерхан також становить загрозу, але його усі ненавидять у джунглях, і йому не вдасться щось скоїти без нашого відома. А от Банто знають погано. За його спиною роки досвіду поганця та злодія. І тим паче він має на нас зуб через те, що ми його прогнали.
Точно. Треба знайти Банто і прогнати його назавжди.
Але нам потрібна допомога інших.
Завжди. Навряд чи нам варто казати про це будь-кому. Якщо вовки дізнаються, що Дасті та Сага допомагали Банто, почнеться бійка і жорстокість, якої ми прагнемо уникнути.
А як щодо Лали? Ми ж можемо сказати їй про це? Крім того, Акела може бути в небезпеці.
Хороша думка. Треба поставити до відома і Акелу. Навіть якщо він слабкий тілом, він дуже мудрий. У нього можуть бути ідеї, як нам упоратися з Банто, і він досі наш ватажок, він має право знати. Мамо, може, Акелі потрібен охоронець? Я впевнений, що Багіра чи Балу зробили б це. Ні, Мауглі, вовки мають розібратися у цьому самі. Багіра і Балу розуміють це. Не хвилюйся, Акела, може, і старий, проте зуби його гострі, з ним все буде гаразд, тим паче з ним буде Лала. Він добре захищений. А тепер я маю сказати вам ще одну річ. Я керуватиму цією справою. Що?
Що? Ти, мамо?
Ти, мамо?
Отже, ось які справи, Акело. Ми б хотіли, аби ти перебрався в лігво мами для безпеки.
Дякую, Суро, дуже дякую. Що скажеш, дідусю?
Це дуже добре запрошення, але я не можу його прийняти. Я щасливий вдома, і тут я почуваюся сильнішим. Я все ще можу себе захистити.
Але, Акела, якщо ти не переберешся до мами, я отримаю від неї прочухана. Вона суворо наказала мені вмовити тебе перебратися. Я не можу її підвести, адже вона головна в нашому клані.
Що? Лурі ваш ватажок?
Так, Акела, прошу, скажи, що ти погодився.
Гаразд, в такому випадку я переселюсь.
Дякую, Акела.
Хвилинку, Суро, тоді я займу твоє лігво.
Що ти маєш на увазі? Ти маєш бути з Акелою.
О, ні. Якщо я житиму у лігві Лурі, це виглядатиме підозріло. Тому ти подбаєш про Акелу. Ніхто не питатиме, чому ти з Лурі.
Але.
Вирішено, я переселюся у лігво Сури, а Сура житиме у лігві матері і доглядатиме за Акелою.
Так, Лало, ми тимчасово покинемо наші домівки. Але пам'ятайте, якщо Сага шукатиме мене, я не ховатимусь. Я зможу відстояти честь ватажка. Чого б це мені не коштувало.
Дідусю, ти найкращий ватажок, який у нас був.
А тепер слухайте, ваше завдання полягає у тому, аби знайти, де ховається Банто зі своєю зграєю. Коли ви його знайдете, ви маєте подолати бажання напасти на нього. Ви маєте повернутися непоміченими і все розповісти мені. Тоді я вирішу нашу подальшу стратегію, як розібратися із злочинцями. Ідіть, будьте обережними.
Лурі дивовижний командир. Тільки заплющу очі, бачу, як вона була в молодості до заміжжя з Олександром.
Не дивно, чому Олександр в неї закохався.
Я люблю їх всіх і хочу допомогти.
Так, нам варто допомагати, але так, щоб Лурі не дізналася.
Це буде нашою таємницею.
Це буде нашою таємницею.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.